Зараз біда на світі, а люди що їсти потребують, а тут гарно відносяться до людей, гарненько готують. Ну, все до смаку, дуже вкусно.
Це Анна Романівна. Близько дванадцятої години щодня вона прямує на вулицю Паркову. Тут, у підземеллях Свято-Василівського жіночого монастиря, працює благодійна їдальня, де готують та роздають їжу тим, хто опинився у скрутних життєвих обставинах. Ідею відкрити такий заклад у дві тисячі двадцять першому році подала ігуменя Анастасія, яка разом з Оленою Корецькою досі опікується нужденними.
Починали ми з того, що в нас спочатку прийшло чотири людини, потім сім, спочатку ми були двоє. Потім ми вирішили найняти на роботу на постійній основі кухарів. Допомагати, звісно, треба, щоб приходили волонтери. І на сьогоднішній день ми вже готуємо триста чоловік. Іноді буває на вихідних триста п'ятдесят.
Підготовка розпочинається напередодні і так щодня та без вихідних. З вечора двоє кухарів чистять овочі і вранці приступають до приготування страв.
Ми, як правило, готуємо перші страви. Інколи готуємо другі страви. Перші – це борщ, розсольник, червоний, щавлевий. Ну і вони хочуть рідкого. А на вихідних, як правило, ми готуємо там, наприклад, плов і даємо ковбаси. На триста чоловік в нас іде доволі багато. Ми готуємо вісім двадцятип'ятилітрових каструль.
Щодня тут нарізають та роздають в середньому тридцять буханок хліба. На зміну виходять щонайменше четверо працівників – двоє кухарів та двоє волонтерів. Робота благодійної їдальні розпочинається з самого ранку, в залежності від того, які страви готують нужденним.
Більшість з вісьми, а так із сіми годин. Часом, як що говоримо, робимо. Бо як розсольник, то воно довше, треба всього накришити на все. Як суп такий вермишельовий, то там небагато так всього. Будемо розсольник сьогодні. Розсольник варили ми.
Вже до обіду встигають приготувати двісті літрів їжі. Довгими підвальними коридорами монастиря з кухні пані Анна везе тацю зі свіжим розсольником. О дванадцятій годині двері благодійної їдальні відчиняються.
В нас, як правило, на роздачі двоє людей. Хтось один дає людям їжу, а хтось один наливає їжу. Люди приносять свої баночки, ну, посуд, який має, і ми в них і наливаємо цю їжу. Тому що е, спочатку ми практикували, коли в нас було, ми тільки відкрилися, ми годували людей всередині. Але коли вже дійшла кількість до сімдесяти, ми готували перше, друге компот і солодке. То це, звичайно, в цих умовах було зробити нереально. Кількість людей збільшувалась і дуже хочеться готувати їх тут, щоб вони не стояли в черзі, не мерзли.
За ними вже черга людей, які поспішають отримати свою порцію гарячого та запашного супу.
Дуже гарно готують, мені подобається ходити сюди і молитися. І слава Богу, що допомагають. Навіки слава.
Їсти готують, скажу так, е, дуже внімательні, дуже гарно поводяться з людьми, їсти готують, все, що є, дають людям. Та люди ходять, все свіженьке, все вкусне, до смаку.
У кожного з них своя життєва історія, яка привела до благодійної їдальні.
Я за три роки переконана глибоко в тому, що в цій черзі може опинитись кожен з нас. І така думка, що мене це не буде стосуватися, вона доволі хибна, на мою думку. Тут були різні люди. Тут є, як правило, потребуючі пенсіонери одинокі, в яких немає дітей. І якщо померла жінка, я вже повторююсь, чоловік лишився сам, вони всі це люди Радянського Союзу, вони платять за квартиру, і їм на харчування не залишилось двісті гривень.
У черзі не лише одинокі, а й люди з психічними відхиленнями і ті, хто лишився без даху над головою.
Мене навіть ображає, якщо кажуть, ви годуєте бомжів. Ми не годуємо бомжів, тому що е, і в них теж є така, ну, в них так склалося. Мене навіть, ну, мене дуже це задіває, бо ці люди вже стали мені рідними. Це не є бомжі. От у нас, наприклад, є, да, от кажуть, бомж, так? У нас є Віктор такий приходить, він доволі, ну, неприємний чоловік, але він сам вчитель з Херсона. В нього померли батьки, він почав пити, жінка вигнала, і він в один день приїхав в Луцьк, а тітка виписала його з хати. Він, отак він став бомжем, маючи в маяках хату свою батьківську.
Допомагають прогодувати людей жертводавці, які привозять у благодійну їдальню продукти – м'ясо, ковбасні вироби, хліб, крупи, макарони, овочі та при можливості солодощі і фрукти. Однак часом до черги під'їжджають люди на автомобілях, які роздають якісь продукти від себе. Олена Корецька каже, що не може перечити усім охочим допомагати людям, однак каже, що це потрібно робити розсудливо.
Люди не розуміють, що вони приходять, наприклад, стоїть п'ятдесят людей. І от вони спекли печива на двадцять, двадцять вам роздали, а решту не хватило. А з дванадцятої до півдругої їх приходить триста. І кажуть, а мені дали печиво, а мені не дали печиво. Старші люди, вони як діти, вони теж ображаються, розумієте? І ця допомога, от людині здається, я зробила благу місію, я допомогла. Це реально добре. Але треба або зробити всім, або нікому, я так вважаю.
Щодня у будні і вихідні колектив благодійної їдальні виходить на роботу. Щодня вони шукають, де дістати продукти харчування, адже щодня сюди приходять ті, хто потребує елементарного – тарілку борщу, шматок хліба і краплинку уваги.